Привіт усім! У цьому відео буде огляд книги «Витончене мистецтво забивати на все» від Марка Мэнсона. Чесно вам скажу, я слухала аудіокнигу, послухала і послухала, навіть не думала робити про неї відосик, допоки я не почала читати оцю книжку «Сила волі» і не зрозуміла, що ця книга попередня про витончене мистецтво забивати на все, вона таки має сенс. Вона так написана дуже просто, я б сказала, як якась розповідь, знаєте, аби ви сиділи з товаришем десь в барі, і він би розповідав вам про своє життя. Дуже легко, дуже легко, легко заходить, і тим паче <laughs> вона є в безкоштовному доступі в інтернеті, можете на YouTube, можете так просто на якомусь сайті послухати. Вона є українською безкоштовно, тобто, знову трохи мого улюбленого піратства, я не пропагую, але активно користуюся ним. Тому що тут в Естонії трохи так не завжди можна знайти книгу українською, щоб купити, почитати. Взагалі <laughs> дуже тяжко знайти. Ну і не завжди є на цих додатках книжних всі книжки. Добре, що про цю книгу? Пару слів. Автор, він економіст, і загалом він більше заробляє своїм блогінгом, пише про те, як позбавлятися проблем в своєму житті. Ну і от вилилося це все в цю чудову невеличку книгу. Книга стала бестселером за версією New York Times, її декілька разів перевидавали, тобто вона така дуже популярна. Для мене вона зайшла як така, проста стандартна література, але чому б я все ж таки порадила її почитати. Автор досить популярно пояснює, чому не треба перейматися з кожної проблеми, яка є у нас в житті. І взагалі треба дуже чітко фільтрувати, з яких проблем перейматися, а які треба просто опускати і не зважати на них. Ну, тобто мене це не стосується, і пішли далі. Ще чому я порадила її почитати саме зараз, саме нам і саме українцям, тому що автор описує своє життя як до і після загибелі свого друга. Він до загибелі свого друга він був таким, звичайним аля молодиком, який там собі десь перебивався на різних роботах, шукав себе, мріяв про якийсь там гурт створити, ну, всяке таке, як звичайна молодь, дуже оптимістично налаштована на життя, але насправді він якби ніяких таких толкових зусиль не докладав для розвитку своєї кар'єри і для поліпшення свого життя. Так, він там подорожував, в нього було багато жінок, ну, всяке-всяке таке. Але потім, в один прекрасний вечір, його друг, не буду спойлерити, але гине. І після того автор описує, як його ставлення до життя змінюється, як він переживав то все, як йому не хотілося нічого робити в житті, як він прикидався, що йому окей, але насправді він був спустошений. Потім в якийсь момент він взяв себе в руки і переосмислив своє буття, і Став на шлях істинний. Хоча істинний шлях у кожного свій, але в цьому випадку автор якби взявся за розум і досяг якоїсь певної стабільності в своєму житті, певного доходу, одружився, осів на одному місці, ну і як, в принципі, він зміг налагодити своє життя. Тобто навіть з цього боку книга може бути корисна вам, як приклад, якщо вам когось треба підтримати, або якщо у вас таке горе, але ви трохи якби відійшли вже до того, що можете послухати таку книгу. Або якщо ви знаєте людину, якої таке велике горе, що когось людина втратила, то можете порадити, але відразу, не відразу біжіть і кажіть, а все, все, твоє горе, все не то, бери книгу і читай. Ні, ні, дуже помірно, і якщо ви бачите вже, що людині трохи легше, що вона готова сприймати хоч якусь інформацію, тоді так, в принципі, можна було б порадити цю книгу, тим паче, що вона не загружена якимись науковими деталями, дуже проста, дуже легка, ну, може стати в нагоді. Тому так, дуже коротенько, порада від мене. Візьміть, послухайте, тим паче вона недовго триває, там, я не пам'ятаю, 5-7 годин, ну, щось таке. Там можна слухати її трохи на пришвидшеному режимі, тоді ще швидше, якщо вам це комфортно. Ну, на тому буде все. Гарного нам дня!